А ось 22-га механізована бригада ЗСУ показала, як зі свого боку розпочинала операцію в Курській області. Як засвідчує відео, ефект неочікуваності для ворога дозволив висунутися у прикордоння Курщини колонам. Вояки РФ, приголомшені появою воїнів ЗСУ, далеко не скрізь чинили опір і здавалися в полон великими партіями. Танкісти бригади стріляли з відкритих позицій по ворожих цілях, що є дуже великою рідкістю зараз на фронті через засилля дронів. Будь-який наступ і на Курщині теж оплачений, звичайно, кров'ю наших героїв-бійців.
29 подарунків за сьогодні.